Добрий день, ліцейська родина, дорогі педагоги та ліцеїсти. Сьогодні у нас велике свято – день народження Запорізького класичного ліцею. Зараз ми усі знаходимося у різних куточках України та світу. Але це не завадить нам надіслати палкі привітання на честь іменинника. Тому ми вирішили спочатку нагадати вам факти про наш ліцей у вигляді вікторини, на питання якої ви теж можете давати відповіді. Починаємо!
У якому році був заснований наш ліцей?
Запорізький класичний ліцей був заснован у 1991 році.
Хто був засновником і першим директором Запорізького класичного ліцею?
Засновником Запорізького класичного ліцею є Неля Савелівна Козачук.
А скільки ж років виповнилось імениннику?
Нашому ліцею виповнився 31 рік.
Яка дата святкування дня народження ліцею?
Свій день народження класичний ліцей святкує 19 жовтня.
Хто написав гімн та створив герб ліцею?
Наприкінці 1992 року відбувся конкурс на гімн та герб ліцею. Текст написала мати ліцеїста Світлана Лобач. Композитором став учитель музики Остапенко Юрій Борисович. У конкурсі на герб перемогла випускниця 95-го року Терещенко Вєта.
Які предмети вирізняють ліцей з-поміж інших шкіл?
Родзинкою нашого ліцею є такі предмети: хореографія, театральне мистецтво, енциклопедична година, міфи давньої Греції, індивідуальна музика, музична література, сольфеджіо та творчі музичні колективи.
Які ліцейські традиції сформувалися протягом років?
Протягом років сформувалося чимало ліцейських традицій: посвята в ліцеїсти, туристичний зліт, посвята в музиканти, театральний фестиваль «Бал епох», спортивний турнір між класами, день народження ліцею, класні свята у початковій ланці, ліцейський бал, концерти музичних колективів.
Сьогодні ми відзначаємо день народження нашого улюбленого Запорізького класичного ліцею. Усі ми у різних країнах та містах, під сонцем, дощем або вітром, на березі океанів чи високо в горах, хочемо подякувати тобі, ліцею, за те, що виховуєш нас, навчаєш, за нових друзів та знайомих, за прекрасних педагогів. Залишайся таким же щасливим та життєрадісним. З днем народження!
З днем народження, класичний ліцею! Бажаю надалі розвиватися, бути найкращим у місті розумних та вдячних учнів та добрих вчителів.
З Днем ліцею вас вітаю, щастя, радості бажаю. Дорогі наші вчителі, вітаю вас зі святом ліцею, бажаю вам успіхів, радості, мирного неба над головою та багато грошей. Усього найкращого.
З Днем ліцею вас вітаємо і всього вам бажаємо, щоб ліцей наш не сумував і завжди сіяв.
З днем народження ліцею! Бажаю, щоб у твоїх стінах завжди звучав дзвоник, радісний сміх дітей та завжди виступали наші музичні ансамблі. Бажаю, щоб наші учні становилися найбільш талановитими, розумними та успішними. І зараз, знаходячись у іншій країні, я впевнено можу сказати, що Запорізький класичний ліцей та його вчителі найкращі. Віват ліцей!
Вітаю увесь ліцей з днем народження! Бажаю усього самого найкращого. Хоча я прийшов у ліцей у попередньому році, але мені тут дуже подобається. Я хочу тут навчатися та розвиватися. Дякую за все тобі, ліцею. З днем народження!
Вітаю дорогий ліцей з днем народження! Бажаю його творчому педагогічному колективу натхнення, розуміння та бажання досягати кращого. Всім ліцеїстам бажаю легкого навчання, пам'ятних подій, міцної дружби, перспективного життєвого шляху. Віримо в нашу перемогу та якнайшвидше повернення до рідних стін ліцею.
З днем народження!
Наш рідний.
Неповторний.
Творчий.
Неперевершений. Багатогранний.
Ексклюзивний.
Незабутній.
Цікавий.
Запорізький.
Класичний.
Ліцей.
Ми тебе любимо!